Місто держава Сінгапур, яке має понад 5 мільйонів мешканців, задихається від диму, який принесло вітрами з Індонезії, де зараз іде нелегальний контрольований підпал лісів, який здійснюють місцеві компанії для розчищення ділянок під пальмові плантації для сільськогосподарських угідь. Рівень задимленості вже визнано шкідливим для здоров'я, а міністр екології Сінгапуру порадив жителям міста поменше бувати на вулиці. Цього разу рівень задимленості перевищив рекорд 1997 року, коли дим від лісових пожеж у Індонезії паралізував судноплавство та повітряне сполучення практично у всій Південно-Східній Азії. Справитися із смогом самотужки Сінгапур не може. Допомогти може хіба зміна погоди, якої не варто чекати раніше вересня. Більше знає Олексій Кузьменко.
Найпопулярніші місцини Сінгапура закутані димом вже кілька днів. Рівень забрудненості повітря у п'ятницю досяг рекордної позначки в історії країни – 401 пункт. Це вже становить небезпеку для здоров'я. Ось джерело диму – лісові пожежі на сусідньому з Сінгапуром індонезійському острові Суматра. Частина пожеж – справа рук компаній, які таким чином звільняють площі для пальмових плантацій. Через такі методи роботи у Сінгапурі нема чим дихати.
Right now, 10 p.m.
Емілі живе у місті. Каже, якби могла, не виходила би з дому.
From my house outside, I can still smell this kind of smoky burning tree smell.
Я навіть у будинку відчуваю запах диму. Ввечері, коли вийшла на двір, довелося одягнути маску.
And this afternoon when I went out, I had to wear a face mask.
Всі люди у місті носять маски.
And also I saw a lot of people on the street, they all had masks on.
Це зараз дуже ходовий товар. Їх буквально змітають з прилавків.
They are selling like hotcakes in these.
Масок не вистачає на всіх. Люди прикривають ніс та рот платками та серветками. У місті почастішали респіраторні захворювання. В аеропорту затримуються рейси. Уряд Сінгапура рішуче закликає Індонезію навести лад з компаніями, які почали випалювання лісів.
Ideally, we would like the fires to be put out, and if any of these were illegally started.
Ми хочемо, щоб пожежі загасили, а тих, хто почав підпали незаконно, треба притягнути до відповідальності. У Індонезії парирують: винні у підпалах сінгапурські компанії, які працюють на Суматрі. У Сінгапурі погоджуються і обіцяють допомогти встановити винних. Диму від цього менше поки не стало. Сінгапурці переконані, відповідальність лежить все ж на індонезійському уряді.
They are right there. They could actually pass regulations or put some pressure on these companies or enforce the locals to adopt a better method to burn these forests.
Вони мали б ухвалити закони, натиснути на компанії-порушників, аби примусити місцевих змінити методи культивації земель. І зрештою саме вони мають загасити пожежі.
And they should also maybe do
Через смог потерпають і самі індонезійці. Це острів Батам, він найближчий до Сінгапура. З вогнем тут борються 100 пожежників. У Міністерстві надзвичайних ситуацій Індонезії пообіцяли відправити на гасіння пожеж два гелікоптери. А ще уряд країни обіцяє відправити літаки, розсіювати хімікати у хмарах. Це щоб штучно викликати дощ.
На самій Суматрі літаку злетіти вже непросто. Кілька аеропортів змушені припинити роботу. У Індонезії також обіцяють розслідувати діяльність компаній, які підозрюються в організації пожеж, та просвітити їх, як можна працювати, не завдаючи шкоди мільйонам людей та навколишньому середовищу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.